Сьогодні ми розповімо вам про те, що змусило мовчати одну з найвідоміших ясновидиць України протягом трьох довгих років. Альона Курилова, яка точно передбачила початок повномасштабного вторгнення і евакуювала свою матір з Бердянська саме двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. За добу до того, як почалися бойові дії, нарешті вирішила порушити мовчання. Її слова сколихнули мільйони українців, адже те, що вона побачила в майбутньому президента Володимира Зеленського, виходить за межі будь-яких очікувань. Протягом останніх років екстрасенс свідомо уникала публічних заяв про політичне майбутнє країни, але зараз вона відчула, що мовчати далі неможливо. Енергетичні потоки, які вона відчуває щодня, стали настільки інтенсивними, що це змусило її повернутися і попередити про те, що насувається. Ви дізнаєтеся про події, які розгортатимуться навколо українського лідера найближчим часом, про таємні сили, що працюють у тіні, про зраду з несподіваного боку і про те, як зміниться доля не лише однієї людини, але й цілої держави. Альона Курилова сідає перед камерою, її очі стали іншими, ніби вона дивиться крізь час і простір одночасно. Вона робить глибокий вдих і починає говорити повільно, зважено, кожне слово має вагу. Я довго не могла вийти на зв'язок зі своїми передплатниками, тому що бачила речі, про які говорити було небезпечно. Не для мене, а для загального енергетичного поля нашої країни. Коли ти бачиш майбутнє, ти розумієш, що кожне слово може змінити хід подій. Я мовчала три роки саме тому, що деякі процеси мають відбутися природним шляхом, без втручання. Але зараз настав момент, коли мовчання стає небезпечнішим за слова. Те, що я бачу навколо Володимира Зеленського, налякало навіть мене, людину, яка бачила війну задовго до її початку. Почну з того, що передувало цьому моменту. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися події на Донбасі, я чітко відчувала, що це лише початок. Енергетичні вихори над Україною формувалися у вигляді спіралі, яка розширювалася з кожним місяцем. Я бачила, як ця спіраль охоплює не лише схід країни, але й поступово рухається до центру, до столиці. Тоді я не могла назвати точних дат, бо час в езотеричному плані не працює лінійно, як ми звикли його сприймати. Але я знала, що великий конфлікт неминучий. Я бачила постать людини, яка стоятиме на чолі держави в найважчий період. Тоді я ще не могла чітко розглядіти обличчя, але енергетика цієї постаті була дуже специфічною, яскравою, але водночас дуже вразливою.
Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році президентом став Володимир Зеленський, я одразу впізнала ту енергетику, яку бачила роками раніше. Це був той самий вихор, та сама яскрава, але нестабільна аура. Я розуміла, що доля цієї людини нерозривно пов'язана з долею всієї України і що на нього чекають випробування, які зламали би будь-кого іншого. Перші роки його президентства я уважно спостерігала за енергетичними потоками навколо нього, вони були суперечливими. З одного боку я бачила світло, велику силу духу, яка тільки почала пробуджуватися в цій людині. З іншого боку, навколо нього формувалося дуже темне коло, група людей, чиї наміри були далекими від світлих. Коли двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року я поїхала до Бердянська за своєю мамою, я вже точно знала, що наступного дня почнеться повномасштабна війна. Енергетичний удар, який я відчула за тиждень до цього, був настільки потужним, що я фізично відчувала біль у грудях. Вищі сили показували мені картинки бомбардувань, руйнувань, людського горя. Я бачила, як змінюється аура Зеленського в момент, коли він дізнається про початок вторгнення. Його енергетика миттєво трансформувалася з політика-початківця в енергетику воїна, лідера, який бере на себе відповідальність за мільйони життів. Саме в той момент, двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку, коли ми з мамою їхали з Бердянська під звуки вибухів, я побачила першу велику картину його майбутнього. Я бачила Зеленського, який стоїть на роздоріжжі. Попереду три шляхи, і кожен веде до абсолютно різних наслідків. Перший шлях був найпростішим, він міг залишити країну, як пропонували йому в перші години війни. Я бачила літак, який чекає, бачила закордонні столиці, де йому гарантували безпеку. Але енергетика цього шляху була темною, холодною, мертвою. Якби він пішов цим шляхом, Україна впала б за лічені дні, а його власна душа померла б, навіть якщо тіло залишилося б живим. Другий шлях був шляхом компромісів, переговорів, поступок. Я бачила столи переговорів, документи, підписи під угодами, які б віддали частину території заради миру. Енергетика цього шляху була сірою, похмурою, вона тягнула вниз, як болото. Третій шлях був найважчим, найболючішим, але єдиним, який вів до світла. Це був шлях боротьби, опору, незламності. І він його обрав.
Протягом першого року війни я спостерігала, як навколо президента формується захисний енергетичний кокон. Це була колективна енергія мільйонів українців, які вірили в нього, підтримували його, молилися за нього. Цей кокон врятував його від фізичного знищення багато разів. Я бачила щонайменше вісім спроб, які готувалися проти нього, і всі вони розбивалися об цей енергетичний щит. Але водночас я бачила, як зсередини цей кокон починає слабшати не через зовнішні атаки, а через те, що відбувається в його найближчому колі. Мені показували конкретні постаті людей, які перебувають поруч з президентом. Я бачила осіб, яким він довіряє, з якими він радиться, яких вважає своїми соратниками. І енергетика деяких з цих людей була дуже тривожною. Я бачила подвійність, роздвоєння аури, коли людина зовні показує одне, а всередині несе щось абсолютно протилежне. Це не обов'язково означає пряму зраду в розумінні шпигунства чи саботажу. Це означає зраду на енергетичному рівні, коли людина думає про власну вигоду, про власне збереження, про власне майбутнє після війни, а не про долю країни. Я бачила конкретну ситуацію, яка розгортатиметься найближчим часом. Це буде пов'язано з рішенням про мирні переговори. Навколо Зеленського почнуть дуже активно тиснути з різних боків. Тиск буде йти не тільки ззовні, від міжнародних партнерів, які втомилися від війни і хочуть якнайшвидше повернутися до звичного життя. Тиск буде йти зсередини, від його власного оточення. Я бачу людину в його ближньому колі, яка має великий вплив на прийняття рішень. Енергетика цієї людини показує мені, що вона вже прийняла рішення про те, що війну потрібно закінчувати на будь-яких умовах. Ця людина не є прямим агентом ворога, вона щиро вважає, що діє в інтересах України, але її розрахунки базуються на логіці, на цифрах, на економічних показниках, а не на розумінні глибинних процесів, які відбуваються зараз. Вищі сили показують мені дуже конкретну картину. Це відбудеться взимку, приблизно в лютому або на початку березня наступного року. Буде скликана нарада, де будуть присутні ключові особи з оточення президента. На цій нараді буде озвучена пропозиція, яка здасться дуже привабливою і логічною. Пропозиція буде стосуватися тимчасового припинення вогню з певними територіальними компромісами, але з гарантіями міжнародної спільноти. Енергетика цієї пропозиції буде дуже підступною, бо вона буде обгорнута в красиві слова про збереження життів, про відновлення економіки, про майбутнє дітей. Я бачу Зеленського в момент, коли він слухає цю пропозицію. Його аура почне коливатися, як полум'я свічки на вітрі.
В цей момент він відчує величезну втому, біль від втрат, тиск відповідальності. І в цей момент він буде найбільш вразливим. Я бачу, як темні сили, які протягом усієї війни намагалися зламати його волю, використають саме цей момент для остаточного удару. Вони не намагатимуться його вбити фізично, вони намагатимуться вбити його дух, його волю до опору. Але я бачу ще щось дуже важливе. Я бачу, як в останній момент, коли він майже готовий піддатися, він отримує знак. Цей знак прийде не з політичних кіл, не від міжнародних партнерів, не від військових. Цей знак прийде від простих людей. Я бачу конкретну ситуацію, коли він випадково, не за планом, зустрінеться з групою військових, які щойно повернулися з передової. Ці люди скажуть йому щось дуже просте, але саме ці слова стануть тим, що поверне його до правильного шляху. Вони скажуть, що готові боротися далі, що не уявляють іншого варіанту, крім повної перемоги, що всі жертви, які вже принесені, будуть марними, якщо зупинитися на півдорозі. Після цієї зустрічі енергетика Зеленського зміниться. Я бачу, як його аура знову стає яскравою, міцною, непохитною. Він приймає рішення, яке шокує багатьох з його оточення. Він відмовляється від компромісів і оголошує про продовження боротьби до повної перемоги. Це рішення стане переломним моментом не тільки для нього особисто, але й для всієї країни. Але після цього рішення починається найнебезпечніший період. Я бачу, як після цього рішення від нього починають відходити люди, яких він вважав надійними соратниками. Деякі з них підуть відкрито, оголосивши про розбіжності в поглядах. Але найнебезпечнішими будуть ті, хто залишиться, але енергетично вже переключиться на інший бік. Я бачу конкретну людину, яка займає дуже високу посаду в державному апараті. Ця людина не є зрадником в класичному розумінні, але після рішення президента продовжувати війну, вона прийме власне рішення працювати на перспективу після воєнного періоду. Вона почне вибудовувати зв'язки з тими силами як внутрішніми, так і зовнішніми, які розглядають сценарії після Зеленського. Найбільша небезпека для президента буде виходити не від відкритих ворогів, а від тих, хто залишається поруч, але вже думає про власне майбутнє. Я бачу, як ця людина почне тонко саботувати деякі рішення, не відкрито, а створюючи штучні затримки, бюрократичні перешкоди, інформаційні витоки. Все це буде робитися дуже тонко, так що доказів прямого саботажу не буде, але ефект буде відчутним.
Вищі сили показують мені конкретний період, коли ця ситуація досягне критичної точки. Це буде весна наступного року, приблизно квітень або травень. У цей час відбудеться подія, яка розкриє справжню картину того, хто є хто в найближчому оточенні президента. Ця подія буде пов'язана з витоком дуже важливої інформації, яка могла знати лише дуже вузьке коло людей. Цей витік матиме серйозні наслідки. Під загрозою опиниться важлива військова операція. Я бачу, як Зеленський отримує інформацію про цей витік. Його реакція буде дуже жорсткою і рішучою. Він почне власне розслідування, не довіряючи його навіть спеціальним службам, бо розумітиме, що зрадник може бути в будь-якій структурі. І в процесі цього розслідування він виявить речі, які його дуже вразять. Він зрозуміє, що зрада була набагато глибшою і тривалою, ніж він міг собі уявити. Але найшокуючішим буде не сам факт зради, а те, хто саме виявиться причетним до неї. Я бачу постать людини, якій Зеленський довіряв абсолютно, з якою він пройшов найважчі моменти війни, яку вважав одним зі своїх найближчих друзів. Енергетика цієї людини показує мені глибокий внутрішній конфлікт. Вона не хотіла зраджувати в прямому розумінні, але поставила власні амбіції і власне бачення майбутнього вище за лояльність президенту і його курсу. Вищі сили показують мені дуже драматичну сцену конфронтації між Зеленським і цією людиною. Це буде відбуватися наодинці, без свідків. Я бачу, як Зеленський стоїть напроти цієї людини, і в його очах одночасно біль, гнів, розчарування і рішучість. Він дасть їй можливість пояснитися, але пояснення тільки погіршать ситуацію, бо вони розкриють справжню глибину зради. Ця людина буде знята з посади, але публічно це буде представлено як особисте рішення про відставку з особистих причин. Після цієї події енергетика навколо Зеленського зміниться докорінно. Він стане більш жорстким, більш підозрілим, менш довірливим. Його аура стане більш захищеною, але водночас менш відкритою. Це необхідна трансформація, яка дозволить йому завершити війну, але вона залишить глибокі рани на його душі. Я бачу, як після цієї події він проводить велику чистку в своєму оточенні. Багато людей, які сьогодні займають високі посади, їх втратять. Це буде болюче, але необхідно. Але найголовніше, що я бачу щодо майбутнього Зеленського, це те, що відбудеться влітку наступного року. Я бачу дуже яскраву, потужну енергетичну хвилю, яка накриває всю Україну. Ця хвиля пов'язана з переломним моментом у війні.
Я не можу назвати точну дату, бо вищі сили не показують конкретних чисел, але я чітко бачу, що це відбудеться в період між червнем і серпнем. Буде велика перемога, яка кардинально змінить хід війни. Ця перемога буде пов'язана з рішенням, яке прийме саме Зеленський, всупереч порадам багатьох експертів і навіть деяких міжнародних партнерів. Він довіриться своєму внутрішньому відчуттю, своєму зв'язку з енергією українського народу, і це рішення виявиться правильним. Я бачу, як після цієї перемоги його міжнародний авторитет зросте до безпрецедентних висот. Його почнуть розглядати не просто як лідера України, а як одного з найвпливовіших політиків світу. Але вищі сили показують мені ще одну дуже важливу річ. Після цієї перемоги, коли здаватиметься, що найгірше позаду, Зеленський зіткнеться з найважчим вибором у своєму житті. Йому запропонують продовжити війну до повного розгрому ворога, що може зайняти ще багато місяців і коштуватиме багатьох життів, або ж прийняти пропозицію про мир на вигідних для України умовах, але без повного відновлення територіальної цілісності. Я бачу, як він буде роздираний цим вибором. Енергетика цього моменту буде дуже важкою, тисячолітньою. Я бачу, як він проводить ніч наодинці, не спить, не їсть, просто сидить і думає. І в цю ніч до нього прийде відповідь не з розуму, а з серця. Він зрозуміє, що деякі речі важливіші за логіку і розрахунки. Він зрозуміє, що якщо зупинитися на півдорозі, то всі жертви, всі страждання, весь біль українського народу будуть марними. І він прийме рішення продовжувати до повної перемоги незалежно від ціни. Це рішення стане його особистою трагедією і його особистим тріумфом одночасно. Трагедією, бо він розуміє, скільки ще людей постраждає. Тріумфом, бо він знає, що це єдиний правильний шлях. І вищі сили показують мені, що після цього рішення енергетичний захист навколо нього стане настільки потужним, що жодна темна сила не зможе йому зашкодити. Я бачу фінальну картину майбутнього Зеленського в цьому конфлікті. Я бачу його на тому самому місці, де він записував свої звернення в перші дні війни. Але тепер він записує зовсім інше звернення. Він оголошує про завершення війни і повну перемогу України. Його обличчя змінилося, він постарів на роки за ці місяці. В його очах глибокий біль і втома, але водночас непохитна сила і гордість.
Енергетика цього моменту буде настільки потужною, що її відчує кожна людина в Україні і далеко за її межами. Але вищі сили показують мені ще дещо про період після перемоги. Я бачу, що Зеленський не залишиться президентом надовго після завершення війни. Не тому, що його змістять, чи він програє вибори. Він сам прийме рішення піти. Я бачу, як приблизно через рік після перемоги він оголошує, що не йтиме на другий термін. Це рішення шокує всіх, але для нього самого воно буде абсолютно логічним і закономірним. Він зрозуміє, що виконав свою місію, що його енергія була потрібна Україні саме для проходження через війну. Але для відбудови країни потрібна інша енергія, інший тип лідера. Він зрозуміє, що якщо залишиться при владі, то не зможе дати країні те, що їй буде потрібно в мирний час. І це буде актом величезної мудрості і мужності піти на піку своєї популярності, коли тебе боготворять мільйони, коли ти можеш залишатися при владі стільки, скільки захочеш. Я бачу його майбутнє після президентства. Він не піде з політики повністю, але займатиметься іншими речами. Я бачу його в ролі міжнародного посередника, людини, до думки якої прислухаються світові лідери. Я бачу, як він створює фонд або організацію, яка допомагає країнам, що переживають конфлікти, відновлюватися після воєн. Його особистий досвід, його енергетика, його розуміння того, через що проходять люди у війні, зроблять його незамінним у цій ролі. Але найголовніше, що я бачу, це те, що незалежно від усіх труднощів, зрад, розчарувань і болю, через які йому доведеться пройти найближчим часом, він залишиться вірним собі і своїм принципам. Він не зламається, не здасться, не піде на компроміси, які суперечать його внутрішнім цінностям. І саме це, ця непохитність духу, це вміння залишатися людиною в нелюдських умовах, і стане його головним досягненням, важливішим за будь-які військові чи політичні перемоги. Альона Курилова замовкає, її погляд повертається з тих далеких просторів, куди він блукав під час розповіді. Вона робить глибокий вдих і додає останнє. Я розповіла це не для того, щоб налякати чи створити паніку. Я розповіла це для того, щоб ми всі розуміли, через що проходить людина, яка взяла на себе відповідальність за долю цілої країни, щоб ми підтримували його своєю енергією, своїми молитвами, своєю вірою. Бо в найважчі моменти, які я описала, саме енергія народу, колективна віра мільйонів українців стане тим, що не дасть йому зламатися.
Пам'ятайте, кожен з нас є частиною того енергетичного поля, яке захищає нашого лідера і нашу країну. Не зневіряйтеся, тримайте світло у своїх серцях, і ми разом пройдемо через всі випробування до перемоги. Слова екстрасенса вразили мільйони людей по всій Україні. Її передбачення про Володимира Зеленського виявилися настільки детальними і наповненими конкретикою, що багато хто почав по-іншому дивитися на події, що відбуваються. Альона Курилова, яка мовчала три роки, повернулася саме тоді, коли її слова були найбільш потрібні. Її бачення майбутнього президента зради в його оточенні, важких рішень, які йому доведеться приймати, і фінальної перемоги дали людям не страх, а розуміння і надію. Вона показала, що шлях до перемоги не буде легким, що попереду ще багато випробувань, але що цей шлях обов'язково приведе до світлого майбутнього. Її слова стали нагадуванням про те, що кожен українець є частиною великого процесу, що наша колективна енергія, віра і підтримка відіграють вирішальну роль у долі країни. Пророцтво Альони Курилової про те, що станеться з Зеленським, дійсно шокувало багатьох, але водночас дало розуміння глибинних процесів, які відбуваються за лаштунками політики, і показало справжню ціну лідерства в час випробувань.